Андрій зайшов до офісу з таким виразом обличчя, ніби йому щойно раптом прийшла 13-та зарплата. «Ти чого сьогодні так сяєш? З дівчиною познайомився чи що?» – спитав його Ігор, розвертаючись у кріслі. «Ліпше? Я ж вам розповідав про свої походи з дігерами по колекторах. Так ось, кілька днів тому я щось знайшов. Що, радикуліт нарешті? Що там ще можна знайти? Самий бетон і підземна річка смердючка. Ай, ти не шариш. Я, звичайно, не впевнений на 100%, але, здається, я знайшов метро. Метро? Провалився прямо на станцію Степана Бандери? Андрійчику, ти точно під чимось. В нас від метро є тільки меми про метро, альо. Чекай, перервала я Ігореві підколки. А що там? Та я поки сам хизи, але там був один ніби забудований прохід, якого немає на планах колектора. Я ж звіряв. Коротше, я тут надумав завтра залізти туди ще раз і перевірити. Якщо хтось хоче за компанію, можу потім розповісти детальніше. Ай, так не цікаво. Ні, в мене ввечері зал. Ага, то буде як минулого разу, коли ти відкопав шматок якоїсь старої стіни і носився з її фотками ще тиждень. Інші колеги теж не зацінили перспективи. То не стіна, а старовинний мур. Я ж казав. Ну ні, то ні. Потім самі будете просити фотки показати. Андрій мостився на робочому місці, включаючи монітори. Я пішла на офісну кухню по чай і смаколики. Коли чайник вже закипав, біля нього матеріалізувався Андрій зі своїм півлітровим кухлем. А розкажи, що саме ти там накопав? Ну, чого ти взагалі придумав, що десь там може бути метро? А я не придумав. Ну, тобто я маю підстави так вважати. Реально цікаво? Ага. Ну, дивись. Я думаю, всі в курсі цієї епопеї про львівське метро, чи як його підземний трамвай. Ну, меми ти й сама знаєш. А ти помічала, що стабільно раз на кілька років хтось підіймає цю тему, пропонує нові плани, розв'язки, гілки, технології, а потім, після пари дописів в інтернеті, все знову затухає. Стандартне бінго відмазок – це або Полтва, або болотиста місцевість, або карстові печери, або не на часі, ну і золотий стандарт – недостатньо фінансування чи недоцільно. Але ж не може бути такого, щоб кожного разу нова людина, яка це пропонує, не дослідила ці моменти. Значить, є ще якась причина.
Ага, тобто оце коли перший раз десь за Союзів ніби збиралися будувати, то було доцільно, а тепер, коли в місті ледь не в 2 рази більше людей і в 10 машин, раптом стало недоцільно, підтримала я. Ну, так і я про те ж. Має бути інша причина. Є там одні чутки. Коротше, моєї тьоті чоловік, ще як я був малим, працював десь в міському архіві. І вона мені постійно щось цікавеньке про місто розповідала. Одного разу, пригадую, промовилася і про метро. Ну, тобто підземний трамвай, метром це стали називати пізніше. Нам зараз відомо ось що. План було розроблено ще у 60-х роках. Частина гілок була наземною, а частина підземною через центр і не тільки. Наземні навіть ото частково побудували, оті, що на Сахарова та княгині Ольги, наприклад. Потім почалися підготовчі роботи до будівництва тунелів. Загальнодоступна інформація – це те, що при спробі будівництва першого тунелю біля Палацу Потоцьких робочі влізли, грубо кажучи, в болото. А коли вирішили осушити ґрунт, палац просів і почав руйнуватися. На цьому, а ще через черговий брак коштів, проєкт і згорнули. Ну, так вони ж, виходить, і не встигли нічого. Ні, чекай, є інша версія. Вона тоді давно у своїй історії не згадувала нічого ані про вологий ґрунт, ані про палац. Я точно пам'ятаю слова «побудували частину лінії», а потім ще щось, ніби будівництво насправді розпочалося і щось таки встигли зробити, а потім з незрозумілих причин процес заштопорився, а вже пізніше виявився той самий брак фінансування. І що? І нічого. Я того тижня лазив у наших катакомбах сам. Часто так роблю, бо самому якось, зручніше все роздивлятися. Ось Полтва під землею, знаєш, як тече? Вздовж проспекту Свободи, правильно? Так ось, я коли там був, то помітив трохи дивну кам'яну кладку. В тих місцях каміння все схоже, але це трохи відрізнялося. Я вирішив роздивитися ближче, а потім спробував колупнути. Той цемент вже був або застарий, або від вологості розкришився, але за кількома витягнутими каменюками я побачив ще один тунель, який йде вбік. А потім я навіть помаленьку туди проліз і дивлюсь, далеко в кінці щось схоже на колодязь, тільки він закритий старою решіткою. Донизу колодязя ліхтарик не дістає, але в його стіні є металеві скоби, такі типу сходинки, знаєш?
Ну, так уявляю. І ти туди заліз? Я ще тільки збираюся. Я собі це діло пофоткав, камені назад поставив, ну, щоб не було дуже помітно, і пішов додому думати, що то могло бути, бо ж треба було запланувати наступний раз, щоб дослідити нове місце. А вже вдома, діставши всі свої плани підземних ходів, причому різного ступеня старовини, я виявив, що цього відгалуження ніде немає. Воно взагалі не виглядало як старе, скорше як якась врізка в колектор. Але мені спокою не дає. Чому врізка йде знизу, а не зверху, як всі інші? Ось тоді я і згадав тьотіні байки. Що може бути нижче за каналізацію замуровану річку? Та ти що? Ага. Я вчора знайшов плани того підземного трамваю. Порівняв і вгадай що? Приблизно під тим місцем мала проходити червона гілка. І вона ж іде попри палац Потоцьких. Якщо її так і не почали будувати, тоді звідки або куди веде цей колодязь? Слухай, ну я навіть не знаю, що сказати. Це ж тоді ого-го, яка знахідка. Заманливо звучить. А якщо б я хотіла піти з тобою, що від мене потрібно? Ну, дивись. По-перше, високі резинові чоботи. По-друге, ми вже біля півгодини йшли по слизькому кам'яному парапеті, що носив голосну назву «Набережна». Випари річки і водяний конденсат вкривали кожен міліметр навколо. Крім налобних ліхтариків, один з яких мені видав Андрій, ми мали і звичайні, ручні, щоб світити ними під ноги. За межами ліхтарних променів клубочилася туманна пітьма. «Андрію, чекай!» Я напружилася. «Що там? Тихо! Ти це чуєш? Ніби голоси десь здалеку, багато, щось бурмотять, але нічого не зрозуміло. А, так, це я теж чую. То насправді не голоси, хоча перший раз усім так здається. Це річка шурхотить, а місцева акустика підсилює звук і перетворює на таке загадкове бур-бур-бур-бур-бур. Містична атмосфера, правда? Правда. Ну, якщо річка, видихнула я.
Ще за хвилин 5 ми зупинилися біля місця, яке, на мій погляд, абсолютно нічим не відрізнялося від оточуючих стін, доки Андрій не провів по ньому рукою і не вихопив з кладки камінь. Ілюзія зрушилася, і стало помітно, що в цьому місці старі брили ніби просто лежать одна на одній, нічим не скріплені. Ми витягли ще кілька і посвітили в отвір. За ним дійсно був вузенький квадратний коридорчик, частково збудований з того ж подібного на бруківку матеріалу, що й все навколо, а частково забетонований. Ніби зі сторони річки колись давно була ніша, а потім набагато пізніше її продовжили. Це більше схоже на шахту для повітря, ніж на прохід для людей. Я зацікавлено роздивлялася стіни. Але ми мали би там поміститися. Ну, я ж минулого разу помістився, нагадав він. Завмри! Я заклякла, як стояла, з піднятою рукою, якою хотіла спертися на стіну. Ти бачила, як ми розбирали прохід? Колись давно тут, напевно, був глухий апендикс типу технічної ніші. Бачиш, стара бруківка йде всередину ще на пару метрів. Воно все вже стоїть на соплях. Отой камінь, на який ти хотіла щойно спертися, сам ледве тримається в стіні, але підпирає собою ті, що йдуть вище. Може, нічого й не станеться, а може й обвалитися. Дивись навколо уважніше. Ой, добре, дякую. В кінці проходу, десь метрів за 50 вбік від річки, виднілася забрана решіткою шахта. Коли ми опинилися біля неї, мій колега поставив на землю свій рюкзак і ледь не пірнув у нього по плечі разом із ліхтариком. Де ж вони є? Треба було наверх покласти. Він виліз із рюкзака з великими кліщами в руках. Решітка була вже достатньо побита вологою, і їй вистачило б і добрячого копняка, але він вирішив підстрахуватися. Чекай, це що там в тебе? Що, де? Ти рукою щойно відсунув в рюкзаку. Канат? Реально канат? Нафіга? Вирвалося в мене раніше, ніж я встигла подумати, що це я тут зелений неофіт, а не навпаки. Щоб був. Нічого смішного, між іншим, тут все може згодитися. Решітка була у ще гіршому стані, ніж здавалось, і не створила нам зайвих проблем. Скоби сходинки під нею на диво виглядали краще. Андрій нахилився і спробував рукою розхитати першу з них. Нічого не вийшло. Ми почали обережний, повільний спуск, один за одним, акуратно намацуючи ногою кожну наступну планку. Бетонні, тепер це точно був бетон, стіни вузької шахти відбивали світло ліхтарів.
За якийсь час він зупинив мене і зупинився сам. Під нами була підлога, або принаймні щось на неї схоже. Ми по черзі зіскочили вниз. Повітря навколо було вогким, хоча й не так, як біля річки. Температура не набагато нижча за звичайну міську. Ми почали озиратися. Темнота у цьому місці здавалася густою, як стара масляна фарба. Промені світла не пробивали її повністю, видавалися вужчими та слабшими, ніж там наверху. І повна, абсолютна тиша. Тільки дихання і стукіт крові у скронях. Я раптом усвідомила, що наді мною тони землі і каменю. Я знаходжуся у місці, про існування якого ніхто не здогадується. І найгірше, ніхто там, у місті над нами, не знає, що я тут. На, тримай. Напевно, по моєму обличчю все було зрозуміло, тому що Андрій простягнув мені пляшку з водою. Я знаю цей вираз. Попий, трохи попустить. До речі, це схоже на тунель, тільки він майже зовсім пустий. Дивись, тут напівкругла арка з бетонними стінами. Під ними ще має бути конструкція з арматури. Ось там колись було проведене освітлення, бачиш? Рейок, правда, немає, але може це тому, що всередині ще їздила техніка, екскаватори там. Інших варіантів немає. Я впевнений, це сране львівське метро. Вірніше, те, що мало ним стати. Від його ентузіазму і ковтка холодної води хвиля паніки трохи зменшилась. Ми дійсно були в тунелі, тільки він виглядав не так, як те метро, яким я користувалася в інших містах. Не було освітлення, вивісок, яскравих технічних дверцят, шуму поїздів і вітру, що гуляє перед ними. Цей тунель був темним, непривітним, а обірвані залишки дротів вздовж голих бетонних стін нагадували товстезних чорних хробаків. Андрій вибрав напрямок, і ми, оминаючи калюжі, купки обсипаного бетону та інші підозрілі місця, пішли вперед. Під ногами була каша з землі, дрібного каміння і цементної крихти. Десь на межі світла час від часу було помітно рух. Це розбігалася потривожена ліхтарями дрібна підземна фауна.
Майже одразу ми вперлися в глухий кут, де величезна маса землі утримувалася масивними, але старими вже дерев'яними балками і товстою арматурою. Цей напрямок, очевидно, був недобудований. Андрій зробив кілька фото, і ми повернулися назад до виходу з шахти. А де ми взагалі, ну, хоча б приблизно? Мені хотілося потім, гуляючи вуличками міста, уявляти, що десь під моїми ногами знаходиться ця величезна закинута конструкція. Зараз глянем. Андрій пошукав щось в телефоні і розвернув його до мене. Я маю план підземного трамваю, накладений на сучасну карту. Той прохід в стіні, який він в довжину, метрів з 50? Отже, якщо ми зайшли звідси, повернулись сюди і спустилися, виходить, що той кінець тунелю, де ми щойно були, мав вести до сполучної станції, де можна пересісти з червоної гілки на синю. Це десь в районі торгового центру Роксолана. А в ту сторону, махнув він рукою в протилежному напрямку, Палац Потоцьких і Цитадель. Пішли. Інший напрямок, в принципі, нічим не відрізнявся від попереднього. Той самий бетон, темрява і кабелі-хробаки, що тягнуться на кількадесят метрів вперед, доки стіна справа раптом не обірвалася. Ми все ще були всередині тунелю. Зліва височила напівкругла арка, а справа не було нічого. Як виявилося за кілька секунд, це не було вадою конструкції чи обвалом. Світло ліхтарів вихопило з темного простору широкий забетонований майданчик. Це було місце для майбутньої платформи. Або ж це і була платформа, ну так, технічна платформа. Вони ж мали якимось чином доставляти сюди техніку зверху. Сюди ж, напевно, спускалися і робочі. Андрій, здається, казав, що десь тут знаходиться палац Потоцьких. Скоріш за все, саме з цього місця все і почалося. Стелю над технічною платформою підтримували товсті армовані колони. Краї ж тонули у пологих кам'янистих насипах по боках. Виглядало так, ніби шляхи до неї чи з неї колись просто засипали землею чи обвалили. Посеред рівної бетонної підлоги темніло провалля. Ліхтарі не давали достатньо світла, щоб зазирнути всередину, а підходити близько ми не наважилися. Цьому місцю вже до чорта років, що як бетон вже провалюється сам по собі.
Тунель продовжувався далі. Робота, вочевидь, велася саме в цьому напрямку, тому що нам трапилися декілька старих тачок із землею, а бетонні стіни змінилися на штучну печеру з іржавою арматурою та балками, що підтримували її форму. Коли я повернула голову, світло ліхтарика вихопило дивні моторошні тіні попереду. Андрій налетів на мою спину. Там щось є, тихенько прошепотіла я. Добре, давай перевіримо. Він не звучав налякано, але говорив чомусь так само тихо. Відійшовши вперед на кількадесят кроків, він покликав мене. Це кінець будівництва. Тут техніка та інструмент. Глянь сама, а я поки пофоткаю. Я, звичайно, абсолютно не розуміюся на техніці, що використовується при підземному будівництві. Але така кількість інструменту була дивною навіть для мене. Багаторівневі підпорки, металеві арки, що не були повністю скріплені, тачки з землею, аби як накидані дошки, стоси арматури і, чорт забирай, самотня лопата, приставлена до стіни дещо збоку від всього цього хаосу. Там, де ми стояли, виднілися застиглі сліди шин якоїсь важкої техніки. І врешті-решт він. Бур. Цей здоровенний круглий механізм не міг бути нічим іншим, окрім як буром. Тривога, що дивним чином жевріла ще відтоді, як ми пройшли платформу, почала розгорятися сильніше. Було схоже, що з іншої сторони ось-ось з'явиться бригада робочих, які 10 хвилин тому відійшли на перекур. Щось було не так.